Привіт всім! Сьогодні вроді, вроді би і понеділок, але якийсь такий день. Е, неприємно, коли тебе як ото щенята в зубах таскають по всім інтернетам. Як мене тільки не обзивали за те, що я невчасно здала декларацію. Ой, навіть не хочу казати. Але я думаю, краще бути шоколадною, чим зеленим лайном. <laughs> Шоколадка – це смачніше. Нещодавно прочитала в коментарях, по-моєму, пані Ірина мені написала, що пані Оксана, ви так впевнено казали про те, що звільнять Херсон, коли ви нам розповідали з окупації, що давайте вже починайте впевнено казати про лівий берег. Чому у мене була впевненість, коли ми були в окупації? Тому що, ну, по-перше, спочатку ніхто не думав, що це буде надовго. Спочатку ніхто, ну, знаєте, це ж було свій досвід. Ти пам'ятав, як це було при П П в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому, в чотирнадцятому, да? Коли Д Н Р, Л Н Р там було в деяких містах Донецької області три місяці. Потім їх відігнали, якби я не зайшла у серпні в Україну, то тоді би вигнали би всіх. Але як вже сталося? І ми ж так і думали, ну, зараз, зараз же швидко, ми же дивилися, моніторили новини, що вся Україна відбивається, туди пішли, туди пішли, туди пішли, їх відбивають. І е, була надія. Потім, от якраз сьогодні три роки, як звільнили Бучу. Потім ми подивилися на Бучу, на цей жах, котрий там коївся. Ми тоді не знали, що... Вірніше, ми порівнювали і думали, нам пощастило. Це був березень, це був тільки перший місяць, місяць, місяць окупації нашої. І звільнили Бучу, і ми думали, ну ось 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 і нас. А всередині, я вже колись розповідала, всередині березня мені написали, що ми йдемо вас визволяти. Я сиділа і чекала, як мишка, що раптом визволять. Потім написали, що не вистачило сил. Але все це давало надію, і тому я з впевненістю казала, що нас звільнять. І коли я побачила, що двісті шостий батальйон, котрий був створений в Києві на Лаврській, Батальйон Порошенка, якого називали, коли я побачила, що він влітку двадцять другого року на нашому напрямку, я знала, що там є наші херсонські хлопці, і я була просто впевнена, що нас звільнять. Ну, правда. Вони там билися, і я розуміла, що вони б'ються за нас. І була така впевненість, що зараз з лівим берегом? У мене є мрія, щоб його звільнили. Я не знаю, як це буде. Впевненості, що це буде завтра, у мене немає. Я не, ну, не хочу брехати. А, але у мене не закритий гештальт. Я декілька разів казала, і коли нас тільки звільнили, і коли ми відкрили пекарню, і коли ми почали випікати хліб, я казала, що ми, е, у мене є мрія поїхати на лівий берег, на човні е, з нашим величезним прапором і повезти туди гарячий хліб. І так як мрії, вони повинні здійснюватися, і так як у мене часто так бувало, що вони все ж таки здійснювалися, і не просто тому, що я сиділа на березі річки і чекала, поки там ворог пропливе повз, а просто тому, що ти працюєш. От, здавалось би, з чим пов'язано зараз те, що ми робимо в волонтерському центрі зі звільненням лівого берега? Да напряму. Ми робимо все, щоб допомагати нашим військовим, щоб вони встояли зараз. Чи буде перемир'я, чи не буде перемир'я, чи попруть ці тут, чи попре воно десь в іншому місті. Але військові повинні знати, що у них є надійний тил. Ми робимо це, а далі хто знає, як буде. <clears throat> Попереду я так відчуваю, що багато випробувань. Це всі відчувають, і всі це просто знають. І якщо закрити зараз очі, ну, ну таке собі, знаєте. Позиція страуса у нас є у великої кількості людей. Позиція страуса у нас у шобли, котра очолює нашу державу. Вони, <laughs> вони це забрали собі. Все. Не може вся держава бути в позиції страуса. Хтось должен дивитися наліво, направо і думати, що робити, поки ця жопа торчить уже без пер'їв <laughs> із землі страусіна. Тому так, я сьогодні дивлюсь, знову Петро Олексійович каже, що ми повинні знати. Ви ж бачите, уряд бігає і не хоче звітувати, не те, що звітувати перед парламентом, а прийти і сказати, що робиться отак, отак, отак. Уже парламент, президентськ, парламентська президентської республіки нема, немає і президентсько-парламентської. У нас є просто узурпація влади зараз. І ми зараз сидимо, і ми залежимо від тих п'яти-шести недолугих, не нефахових. Вони фахово вміють тільки брехати і красти. А ми, вся країна, залежимо від них. Ми дивимося на все це і ми не знаємо, що нам робити. Ну і от, по ітогу, для того, щоб наші хлопці не сумували, а могли ефективно і якісно двохсотити, треба їм до мавіків комплектуючі. Чим ми зараз і займаємося. Долучайтеся до нашої лотереї. Я розумію, що зараз важко всім, і тому я не наполягаю, що прямо ви, ви вертаєте свої кишені. Я не можу, не маю права це робити. Але я прошу, будь ласка, робіть репост, додавайте пару слів, розповідайте, які ми гарні. Про те, яка я погана, я вже знаю. Я сподіваюся, що ви довіру до мене не втратили. Я дякую всім, хто мене підтримав морально. Мені сьогодні подружка з Полтави подзвонила, Галочка. Каже, Боже, як вони мене, мене вивели із себе. Я говорю, Галь, ну я накосячила, я ну, могла би здати вчасно, хоча от люди, сьогодні юрист прийшов, забрав там ці протоколи. Якщо він скаже, що можливо цей штраф відбити, будемо відбивати. Вот, а, вроді би як тим, хто в, на фронт, фронтовій зоні ще це відтермінування діє, не, подач, не подання декларації. Але просто, знаєте, ну якби я десь щось вкрала, або десь набрехала, або там, я не знаю. Ну, коротше, щось таке зробила, за що мене дійсно було би, можна було би хейтити. А хейтить мене за те, що, ну, людина там просто не знала і в сроки не подала декларацію, і робити із мене якусь там бабу-ягу, ну робіть, раді Бога. Я так думаю, через два дні буду вам про що поговорити про інше, але я все ж таки вважаю, що це нечесно. Але про що це я? Про наших журнашлюх? Вот, якось так. У мене мої друзі переймалися більше, ніж я. І на цьому, і на цьому я стала теж перейматися ще більше, тому що я вас розумію, ви за мене переживаєте, мені це дуже-дуже приємно, насправді. Я думаю, що е, неподання мною декларації – це не сама корупційна діяльність, яка могла би бути в моєму житті, насправді. А сьогодні, знаєте, я вам хочу сказати, от їхала на роботу і думаю, нас було в міській раді п'ятдесят чотири депутати. п'ятдесят чотири людини, котрим наш народ, теж мудрий, у нас в Херсоні дуже мудрий народ теж, а, <laughs> як і у всій Україні, <laughs> бляха-муха, він нам довірив розпоряджатися міським бюджетом, землею, всім, що є комунальними підприємствами, всім, що є в нашому місті. І я сьогодні на пальцях однієї руки можу перерахувати тих, ну ладно, давайте дамо шанс на пальцях двох рук, можу передати, перерахувати тих, хто дійсно, як депутат, давав присягу, і він їй а, ну, дотримується. А, ну, я розумію, чому так. Мені просто так, так обідно, мені би хотілося, щоб нас було більше. А нас практично немає. Там, от два хлопця воюють, а один робить вигляд, ну, возить якого, жопу якогось генерала в Одесі, але вважається, що він теж воює. А насправді у нас половина депутатів, навіть дві третини по а, вони призивного віку, і чому вони не воюють, для мене загадка. Ні, не загадка. Поздриснювали за кордон, поскладали свої повноваження і сидять, чекають наступних виборів. Мені так жалко, шість років сьогодні, як пройшов, як був перший тур виборів, і сьогодні багато хто це згадує, шість років, як був перший тур виборів, і як ми голосували. І тоді прийшли в другий тур Зеленський і Порошенко. І у мене світлина, мені, у мене є в нагадуванні сьогодні в Фейсбуці, де ми з Женькою стоїмо, сфотографували, заселфілись, і де я написала: проголосували за Україну. Шість років тому. І зараз я сижу в футболці, а я ж казала, хоч не знімай. Але ми розуміли, що коїться, і ми розуміли, про що це. А коли був другий тур, до речі, я пам'ятаю, як я вже тоді була спостерігачем в п'ятдесят третій школі на дільниці, як бігала туди-сюди одна із наших депутаток, котра потім пішла від слуг в міську раду. І як приїхали, от я не пам'ятаю, хто був другий, а один був Завгородній, він тут у нас очолював міську штаб слуг і міську е, партійну потім слуг. А я його просто знала до того особисто. І він такий теж прийшов подивитися, вони ж вже такі переможні, зрозуміло було, що виграє Зеленський. А у мене такий був кулон, як сонце, і в сонці герб. Не знаю, десь він у мене загубився з переїздами.
І він говорить: "О, а ти тут?" Я кажу: "Та я спостерігачем". "А ти за кого голосувала?" Я отак кулон цей беру і кажу: "Я тут стою за Україну". Він так на мене махнув і каже: "Ми всі тут за Україну, ми всі за Україну". І от виявилося, що ні, виявилося, що ми були за Україну, а вони були за свої кишені, а вони були за те, щоб дорватися до влади, а вони були, щоб накрасти. І вони теж не думали, що буде така велика війна. Це ми знали тоді, в дев'ятнадцятому році, а вони не думали, що так буде. Ну як, як же ж воно було при Порошенка? Зеленський подивився би в очі Путіну, Путін би сказав: "О, ну, Зеля, заходи, сідай поруч, вип'ємо і поділимо там наші повноваження". А так не вийшло. А тепер вони будуть, військові будуть у них винні за те, що вони, вибачте, проїбали весь південь і, е, і Маріуполь, і Мелітополь, і Херсонщину, і Запоріжжя, скільки вони. Ну, я коли дивлюсь на мапу, мені страшно, скільки територій зараз в окупації. А їм нормально.